Добрий ранок! Сьогодні пропоную вам наповнити навколишній простір своїми бажаннями напередодні Великого свята, закласти якісь ваші нові бажання, починання, зародити щось важливе для вас за допомогою яєчка. Незвичний такий спосіб. Сьогодні будемо малювати не на аркуші паперу, а на яєчку. Візьміть для практики варене яєчко, фломастери, маркери і будемо пробувати творити магію. Беремо маркер і думаємо про те, що б вам хотілося таке для себе побажати, може якесь завітне бажання, а може навіть декілька. Чому саме яєчко? Яйце вважається символом відродження, символом воскресіння, символом чогось такого, що, от, наприклад, якщо у вас є якесь бажання, яке ви вже, ну, мабуть, і втратили надію на те, що воно здійсниться, а ви сьогодні спробуйте в цій цікавій техніці намалювати його і будете чекати нових звершень. Так, беремо яєчко, беремо маркер і починаємо творити магію. Проводимо нейролінію прямо по яєчку і відпускаємо свої бажання на здійснення. З кожною проведеною лінією думаємо про те, що ми сюди хочемо закласти. Достаток, наприклад. Наприклад, здійснення якихось потаємних бажань та мрій. Ведіть лінії так, як у вас буде йти рука. Здоров'я. А можете наповнити його всім, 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 чим ви захочете. Відпустіть сьогодні всі шаблонні мислення і пориньте в таку магію творчості. Так заповніть все яєчко вашими думками позитивними, вашими якимись сокровенними бажаннями. Подивіться, яка краса.
Ви можете навіть цю техніку зробити разом зі своїми дітками. Замалюйте стільки ліній, скільки ви хочете. І ось коли відчули, що вже достатньо, переходимо до любим-, улюбленої техніки скруглення. І скругляємо всі кутики, які утворилися. О, кудись захотіла вийти лінія, я її випускаю. Побудьте в цьому процесі. Можете поставити відео на паузу, скруглити всі перетини і прослідкувати за собою, за своїми відчуттями. Я відчуваю, наприклад, таку дитячу радість, те відчуття, коли ти щось робиш вперше і навіть не очікуєш, який буде результат. Ось я таку техніку роблю вперше. Зранку прокинулася з думкою, що хочу це зробити. Зварила яєчко і швиденько включила камеру для того, щоб записати для вас таке відео маленьке. Навіть не, не знала, що з цього вийде, тим же ж і цікавіше. Такі візерунки. Якщо у вас немає під рукою яєчка, ви можете помалювати цю техніку просто на аркуші. Берете аркуш, малюєте овал в формі яєчка і наповнюєте його нейролініями. І закладаєте в нього ваші бажання, ваші якісь думки. Відроджуєте те, що було, на ваш погляд, уже давно забутим і нереалізованим. Так скругліть абсолютно всі перетини. Ви можете взяти колір маркера інший. Ну, мені так подобається. Я вирішила чорний обрати. Це так цікаво проводити нейролінію і балансувати, щоб маркер не вийшов за межі контура. Це така нова якась практика, нові Новий досвід, я б сказала. Новий цікавий досвід. Іноді буває, що приходить якась думка, яка з тобою деякий час в голові. І коли ти задаєш собі питання, про що мені це, відповідь обов'язково знаходиться і приходить розуміння, що це щось таке ключове і важливе. Дослухайтеся до себе. Можливо, ви починаєте малювати з одними думками, а в процесі згадаєте зовсім щось інше важливе для вас. Так, я завершила скруглювання. Передивіться ваше яєчко. Можливо, ви захочете додати ще що-небудь. Можливо, ще лінії захочеться. Ну, можна ще. Ось тут додам. І далі будемо з вами переходити до внесення кольору. Можете, я не маю уяви, як воно це все подіє, тому що я з вами записую і малюю вперше цю техніку. Тому вирішила спробувати маркери. Зараз будемо. Угу. Ну, зафарбовується. Пам'ятайте тільки про одне правило в нейрографіці. Зафарбовуємо два і більше стоячих поруч сектори. Тобто один не можна залишити одного кольору. Потрібно дати вашому мозку сигнал, що ви дозволяєте собі виходити за рамки і перетинати кордони. Потрібно, щоб ваші очі бачили, як ваша рука переходить за такі умовні кордони. І щоб ви розуміли, що у одної якоїсь задачі є як мінімум два рішення, а то і більше. Пробуйте, беріть, які у вас є фломайстери або маркери, і замальовуйте так, як, як у вас виходить. Будьте такими творцями, художниками.
Ну, замальовуйте, мабуть, обережно, тому що чорний маркер, яким от я малювала е, спочатку нейролінії, це перманентний маркер, і він швиденько висох. А ось ці текстові дільники, ну, в принципі, воно майже не, не чіпляється до рук. Так, зафарбовуйте так, як вам хочеться, даючи, мабуть, трішечки яким-то шарам просохнути. Можливо, от ви замальовуєте і побачили, що вам хочеться цей сектор переділити. Можете зробити це, можете повернутися до етапу внесення ліній і додати ще лінії. От, мені так подобається. А от як в мене, дивіться, я побачила, що не все скруглила. Я повертаюся до цього процесу, ось кутик, і я його скруглюю. І ось тут у мене такий великий сектор, мені от прям хочеться провести лінію, я проводжу. І відслідкуйте за тим, як ваша підсвідомість реагує, які думки вам приходять в голову, можливо, якісь відчуття в тілі з'явилися. Або якщо ви на хвильку закриєте очі, побачите якусь картинку, яка буде важлива для вас. Ось так символічно в мене жовтий та блакитний. Дуже подобається. Чудово. І текстові дільники гарно малюють. Ви можете от, змішувати кольори. На папері це зробити легше. Бачите, мені не хочеться відпускати цей такий лимонний жовтий колір. Я все ним малюю. Але спробую ще якимось оранжевим. Ви можете також собі задати питання. От я взяла зараз оранжевий колір. І що це для мене символізує? Я задаю собі питання, що для мене означає оранжевий колір. І звертаєтесь до себе всередину, так, прислухаєтеся до ваших думок. От для мене оранжевий колір – це саме щось нове, це саме щось, якась нова енергія, яка дає такий поштовх до дії. Це як саме зародження чогось.
І можна проасоціювати, наприклад, з кольором жовточка, який є в яєчці. Тобто він такий жовто-оранжевих кольорах. Тобто там є енергія, є енергія зародження. Можете один колір вийти на інший. Ну, то відпустіть руку, і як воно у вас іде. Ось тут я думала, буде жовте, а бачите, захотілося помалювати. А тут я, мабуть, взагалі відділю і зроблю ще один сектор маркером. Отак ось. Що для мене жовтий колір? Жовтий колір, наприклад, для мене символізує радість та оновлення, сонце, тобто якесь світло, якесь здійснення бажань. Я його, бачите, скільки вношу. Прям не можу зупинитися. Так, ви можете і білий колір залишити. Білий колір – це також колір. А так хочеться рожевого, мабуть, здійснення мрій. Для мене рожевий. Ну, так, так пішло мені. Не знаю, олівцями, мабуть, я, я б не пробувала його розмальовувати. Хоча можна зараз спробувати. Чи буде олівець лягати сюди? Щас дофарбую цей. Так, беру олівець заради експеримента і спробую. Ось дивіться, олівець насправді також добре малює, навіть прикольно, але як воно буде, ну, не береться. Тобто можна і олівцями також відтінки поробити якісь. Тобто зануртесь в цей процес, спробуйте, поекспериментуйте, діліться вашими враженнями від практики в коментарях, додавайте свої писаночки, нейрояєчка такі. Наповнюйтесь радістю, наповнюйтесь позитивними емоціями, оновлюйтесь, йдіть до нових звершень.
Ось я цим блакитним наповнюю, так мені радісно. Бачите, виявляється, можна навіть олівці використати. От тому, тобто я тут е, такий маркер трішечки в мене потік, то я візьму олівцем донаводю. Ось, яка краса. Ось так я залишу своє яєчко. Ось таке в мене буде яєчко. Як гарно вийшло. Ви малюйте, як у вас. Дякую вам за увагу. Гарних вам свят. Наповнюйтесь, розмальовуйте свої писанки, закладайте туди, туди свої якісь бажання, нові плани і всього вам самого найкращого. Дякую.